три і вісім – це вже досить доросла дитина, щоб влаштовувати істерики просто так. Тому що вже в три і вісім дитина може розповісти, що їй так, що їй не так. Вона вже вміє підлаштовуватись під а, той світ, в якому вона живе. Тому я думаю, що тут відбулася якась, чи може хворіла дитина, чи може якась інша була травмуюча ситуація, що нервова система стала перезбудженою, да? Тому що а, по наша поверхня тіла, всього тіла, як каже мама, то вона відчуває постійний зовнішній контакт, да, що викликає тривожність. Тому, якщо б це була моя онука, то я би порадила своїй доньці, що, щоб вони звернулися до свого лікаря і подивилися, що відбулося, щоб було більше інформації. І як таким чином можна було би цю нервову систему зараз потрошечки заспокоїти. І мама пише, що це, я так розумію, що ось-ось відбулося, що цього не було раніше, коли дитина там у два рочки все знімала і нічого не хотіла носити, чи в два з половиною, да, то що це відбулося не так давно.